Покажи свою годівничку. Ой, яка краса. Ой, там щось лежить смачненьке, да? Ну все, пішли.
Да, це папа вісив.
Да, папа повішав, пішли.
Да, це мій тато.
Твій тато. А що це у вас таке гарне тут стоїть? Ялинка чи що? Ну, яка ялинка. Стій! Покажи новушку. Хоп-хоп. Дай бабушка подивиться.
Ні,
Пішли.
Я тата не бачив.
Тата не бачив?
Ні, тата не бачив.
А, трактор? А де трактор?
Сіно копав яму.
Яму копав?
Да, сіно. Додому.
Давай воздушний. Розкажи бабусі, що ти їв? Що ти їв?
Ким?
Диви, Лізуня. Погладим Лізуню? Іди сюди, Лізуня. Маленька. Болото не йди. А. Кажи привіт. Як діла?
Як я?
Заскучав за Лізою?
Да.
Маленька. Що? Ще погладиш? А чия це машина така стоїть здорова?
Це фура.
Фура? А куди це ти йдеш такий діловитий? М? До дідушки? Да? Що дідушка робить? Фуру грузе? Ну, пішли дивитися, як дідушка грузе фуру. Пішли.
Я нічого не бачу.
Йдеш працювати, напевно, да? Боже, який діловий. Ну, все. <laughs> Ти її знайшов, да? Хоч яка-небудь, хоч замерзша, но калюжа, да? Ну, попригай, а ну. О, молодець. Що, крепкий льод? А?
Я не можу любити.
Що-що?
Я не можу.
Не можеш?
Я не можу любити.
А що робити будемо?
Тукати.
Тукати?
Ні, ти тукай, а ти тукай.
А, мені тукати? Ну, давай, я буду тукати.
Получається? Все, пішли гладити Лізу. Ти подивись, яка ялинка у нас гарна, велика. Он, диви. Яка красуня, синя, блакитна ялинка, да?
Да.
Пішли Лізу гладити. Йдем? Так, не довби, воно брудне.
Да, буде. Ще буде.
Брудне?
Що буде?
Таке брудне. А ну попробуй просковзнутись. О! <laughs> Ну це нормально. Все, пішли. Ідемо. Замерз трошки. Рукавички вже не будемо вдівати, зараз бігом додому прибіжимо, да?
Да.
Все.